Повномасштабне вторгнення збільшило потребу в реабілітаційних відділеннях. Базою для них часто стають звичайні лікарні. Так, відділення для реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною, відкрили у Бобринці на Кіровоградщині. Які послуги можуть там отримати цивільні та ветерани, наша Лілія Кочерга розкаже.
На вході у відділення український прапор. Ветерани залишають на ньому слова вдячності й підписи. В амбулаторному відділенні допомагають пацієнтам після операцій та з хронічними захворюваннями суглобів. Сергій Колодей був у війську старшим водієм роти. Після боїв на Донеччині має низку травм. Щоб покращити рухливість ключиці, чоловік щопівроку проходить реабілітацію.
З двадцятого року я к- контрактник був. Потім там же і в АТО і застала війна. Ну, як обично буває прильот, потім нічого не помниш і все не проходить б- безслідно.
До послуг ветеранів кабінети лікувальної фізкультури та реабілітації, послуги масажиста і психолога, є й кабінет для фізіотерапевтичних процедур.
Найчастіше ми е, тут допомагаємо з травмами опорно-рухового апарату, це травми верхніх, е, нижніх кінцівок, стани після операції. В результаті реабілітації зменшується больовий синдром, е, покращується рухливість у пацієнтів, е, в принципі, покращуються е, результати операції в результаті того, що не, не вдома відпочиває пацієнт, а працює, розробляє свою кінцівку.
Це відділення – спільний проєкт за програмою розвитку О О Н і міської влади. У планах, розповідають у міськраді, розвивати відділення.
Будуть додаткові кімнати для фізіотерапії, для механічної терапії, для встановлення обладнання. Будемо працювати і подавати в інші фонди, будемо залучати інвестиції, розширювати реабілітацію, цим самим підтримувати Збройні Сили України. Затребуване це як для ветеранів, так і для внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні у нас більше чотирьохсот внутрішньо переміщених осіб.
Одночасно у відділенні можуть бути на реабілітації двадцятеро пацієнтів.
Ми чим можемо, тим їм допомагаємо і вдячні їм дуже за їхню відданість нашій Україні, що вони захищають нас.
Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».